Слідкуйте за думкою. Бункерна моль спростувала атаку на житловий будинок у Києві. Спростувала влучання і руйнування цілого під'їзду. Спростувала і вказала, що атака здійснювалася виключно по військових об'єктах. Крім цинізму, ніхто в цьому ряді подій нічого не вбачає. Тоді я підкажу, куди потрібно подивитися. Абсолютно всі, від малого до великого, знають, що лисий не користується інтернетом. Ну ось не користується, і все тут. Валізою користується, а інтернетом ні. Звідси випливає думка, що сам він не міг прочитати в інтернеті про те, що в Києві російським ракетним ударом знищено цілий під'їзд дев'ятиповерхового житлового будинку. Тобто йому хтось цю інформацію доповів. Гарне питання – хто? Тамтешні генерали? Якби це було так, то моль би не виступала з окремою заявою з цього приводу, просто записавши таку подію собі в нагородний лист і отримала б за це красиву медаль. Ні, йому хтось повідомив цей факт так, що напівлисому довелося виступати з окремим коментарем з цього приводу, виправдовуючись на весь світ. З одного боку, сором'язливо ховаючи за пафосом промови ганебний факт, а з іншого повчаючи своїх співвітчизників: ось ми які круті, навіть вибачатися вміємо, загрозливо. Хочете цікаве питання? Хто повідомив Муйлу цю новину і змусив його вибачатися? Поки ви думаєте над відповіддю, я розповім про наші з вами волонтерські досягнення і про наближення нашої перемоги. Доброго здоров'ячка, хунто і хундубери. Ми з України. Сьогодні фото не так багато, як зазвичай. Звичайні завантаження вже й вантажити нікому, а фотографувати тим більше. Тому звичайні завантаження проходять незафіксованими кадрами. Та й загалом потік донатів знижується, потрібно це просто визнати і розуміти, тому менше стає і звітних фотографій. Але ви не впадайте у відчай так, як це роблю я. Дещо робити нам, як і раніше, вдається. Ми, а точніше ви, закрили збір на тепловізійний приціл для нічних мисливців на хороших росіянців. Як тільки у мене на руках буде фотозвіт, відразу ж його вам покажу. Поки чекаємо. Але на сьогоднішніх фотографіях є, наприклад, станція управління дронами. Це на Алькатрас і дев'яносто третю бригаду. Ще нам вдалося взяти п'ять дронів-бомберів до цієї станції. Купили і відправили багато плівки. П'ять тепловізійних плащів на п'ятдесят дев'яту бригаду в Покровськ пошили і відправили. Запитаєте, як це? А ось так. Відразу після початку вторгнення, пам'ятаєте, я клянчив у вас швейні машинки. На них потім ще ми шили всілякі фліски, теплі шапки і багато чого ще. Зараз на цих же машинках шиємо тепловізійні плащі.
Здоров'я! Від бійців п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади Сил безпілотних систем. Дякуємо усій спільноті шалених їжаків та, зокрема, діду за ці антидронові плащі, у яких наші хлопці при заході на позиції та виході з позиції не бачитимуть тепловізійні камери ворожих дронів. Ці штуки насправді бережуть життя. І ми дуже вдячні діду та усім, хто йому донатить. Отож, донатьте шаленим їжакам. Бачите, гроші йдуть на діло. Діду, дякуємо дуже. Запускаємо плащі в роботу. Разом неодмінно переможемо. Дякуємо за міцний тил. Все буде Україна!
Закупили матеріал, шиємо плащі на ваших машинках і в міру готовності відправляємо їх відразу хлопцям. Могли б шити більше, але кілька майстринь евакуювалися до Польщі, рук не вистачає, тому так. Ще на фотографіях сьогодні два старлінки, один на авто, другий стаціонарний. І ще один старлінк поїде на двадцять восьму бригаду. Разом три старлінки. І вишенькою на торті тижневої зайнятості проплачено ще десять дронів. Це все ваші донати роблять таке. Якби не вони, бійцям було б набагато гірше, повірте. Тож закриваю волонтерський куточок сьогодні на оптимістичній ноті. Не можу розкривати подробиці, але те, що на цьому відео було куплено за гроші з росіяні. При цьому самі росіянці були проти.
Бажаю здоров'я! Від бійців п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади сил безпілотних систем, що наразі виконує бойові завдання на найгарячішому Покровському напрямку, хочемо щиро від душі подяк-, подякувати Ользі Володимирівні Скабєєвій, ведучій проекту шістдесят хвилин, яка, попри загрозу санкцій та розправи путінським режимом, збирає кошти і допомагає Збройним силам України здобути перемогу. Отримали від вас п'ятдесят мавіків, які від сьогодні почнемо використовувати на знищення російської армії та звільнення святої української землі від мокшанської навали. Дякуємо, що ви за правду, Ольга Володимирівна. Дякуємо, що допомагаєте. Дякуємо, що робите це настільки потужно. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні! Героям слава! Ну,
Найважливіша для нашого з вами майбутнього подія тижня. Верховна Рада України в цілому прийняла закон, що дозволяє множинне громадянство в Україні. Після того, як закон набуде чинності, українці за певних умов зможуть одночасно мати паспорти двох і більше країн. Законопроєкт був розроблений ще минулого року в Офісі президента, а вніс його до парламенту сам Володимир Зеленський. Він з самого початку свого президентства був прихильником множинного громадянства і протягом п'яти років вносив до парламенту відповідні законопроєкти. Відкриваємо основний закон, гарантом виконання якого є, сорі, повинен бути президент України. В Україні існує єдине громадянство. Конституція України, стаття чотири. Стаття сто п'ятдесят сім Конституції України. Конституція не може бути змінена під час воєнного стану. Тобто, вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року Верховна Рада двомастами сорока трьома голосами прийняла закон, який прямо заперечує чинну Конституцію, вводить множинне громадянство, без зміну статті чотири, без референдуму, без трьохсот голосів і під час війни. Це не помилка, це відкрите політичне святотатство, яке запускає каскадну деструкцію, правову, ідентичну, демографічну, геополітичну. Те, що мало бути запобіжником, єдине громадянство, стало непотрібною перешкодою для людей, які сьогодні називають себе державниками, а насправді переписують Україну в сервісну країну з відкритими дверима для всього світу. Фраза «Конституція більше не закон» перестала бути питанням і стала твердженням. Це не риторика, це імператив, це основа державності. Була.
У будь-якій правовій державі такий закон був би миттєво визнаний неконституційним, але в Україні Конституція більше не стримує ні парламент, ні уряд, ні президента. У нас тепер можна все, навіть те, що прямо заборонено. Війна не просто контекст, це пряма юридична заборона змінювати Конституцію, і законодавець цю норму відкрито знехтував. Паспорт як опція, громадянство як аксесуар. Ми спостерігаємо шквал схвалення і в інтернеті, і на марафоні. Нас годують байками про українців за кордоном, яких потрібно повернути. Але новий закон не повертає. Він дозволяє залишитися, забравши з собою і паспорт, і права. І врешті-решт розчинитися десь у Торонто, Варшаві, Лісабоні, але формально залишатися українцем. Міністр Чернишов – яскравий приклад політики держави повернення українців. Де він? Ще не доїхав з відрядження? Громадянство перетворено на мультипас для зручності, податків, пільг, але без будь-яких зобов'язань. Служити, жити тут, платити податки. Ні, дякую, я громадянин іншої країни, але тримаю український паспорт про всяк випадок. Це не громадянство, це схема. Це легалізація роздвоєної лояльності, офіційна відмова від принципу єдності політичної нації. Ми тепер не народ, а пул біпатріотів на вибір. Закон як зброя майбутньої дестабілізації, роздвоєна лояльність, формальна українськість, повна відсутність інтеграції, право голосу без податку, земля у власність людям, які тут не живуть, а потім масові вибори. Від кого? Від діаспори, від угорської меншини, від нових українців з Африки, Туреччини, Близького Сходу? Це не фантастика, це реальність, яку запускає неконституційний закон, прийнятий під час війни на тлі загальної втоми і хаосу. Президент Зеленський – ініціатор і гарант Конституції, який гарантувати її більше не збирається, навіть офіційно. двісті сорок три депутати, які проголосували за закон, усвідомлюючи, що стаття четверта не змінена, мовчазність ка ес у, який навіть не намагається реагувати. Міжнародні партнери, які тиснули заради відкритості не до українців, а до своїх інтересів. Висновок? Ми країна без національного ядра. Якщо громадянство можна мати кілька, значить країна одна, а лояльностей багато. Якщо Конституцію можна обійти, значить закон один, але воля вождя важливіша. Цей закон не об'єднує націю, він її розпилює. Він перетворює українців на віртуальну спільноту людей з тризубом у паспорті, але без батьківщини в серці. Чи є переваги? Для Зелі? Так. Всі, хто підтримали цей закон, в майбутньому не зможуть не підтримати і зведення Бубочки на трон, і всі проміжні ходи, необхідні для цього. А значить, вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року Україна перестала бути республікою і стала на шлях повернення монархічного ладу. Хто там мені в коментарях писав, що в Україні неможлива диктатура? Розпишіться в отриманні.
На цьому тлі подія, яку я назвав би «ганьба тижня», тьмяніє, але підтверджує остаточний перехід до диктатури. Справа в тому, що ізоляція країни – прекрасна можливість робити всередині неї все, що заманеться. Сусідня на болоті, я вам у приклад. Там вже на повному серйозі обговорюють відключення навіть телеграма. Ютуб дивитися з кожним днем все складніше, навіть через ві пі ен. А починалося все з простих речей – образ на весь світ і відповідної ізоляції. Вийшла стаття на «Politico», посилання буде в коментарях англійською, про ставлення до Андрія Єрмака у політичних колах США. Якщо коротко, то Єрмака не переносять обидва табори, як колишня адміністрація, так і нинішня. Стаття об'ємна, ось кілька тез з неї в скороченому вигляді. Думки про Єрмака з боку адміністрації Трампа, республіканці. Двопартійний подразник, так описали його співробітники з команди Трампа, тому що він дратує і демократів, і республіканців. Його візит до Вашингтона в дві тисячі двадцять п'ятому році визнали катастрофою з українського боку і назвали істотною загрозою для України. Проблема – відмова від зустрічей з офіційно узгодженим порядком денним. Навіть зустріч з Келлогом була змінена, а зустріч з радником з нацбезпеки скасована. З боку адміністрації Байдена – демократи. Хоча його не так голосно критикували, фрустрація була очевидна, зокрема у чиновників, які просили не брати його на високі зустрічі через ризик плутанини. Інституційна недовіра з боку Держдепу, він, за словами співрозмовників, не вміє грати за правилами Вашингтона. Оцінка дипломатичних здібностей Єрмака. Централізація замість системності. Єрмак сприймається як людина, яка надмірно концентрує комунікацію навколо себе. Він фактично замінив собою інститути, що викликає недовіру, особливо в адміністрації Байдена, де очікують прозорої багатоканальної дипломатії. Імітація дипломатії, а не її суть. Він не відповідає очікуванням американської сторони за формою, ігнорує протокол, ухиляється від чіткого порядку денного, плутає дипломатичну гнучкість з неформальністю. Це призводить до сприйняття його як непрофесійного, навіть якщо результативність іноді проскакує. Дипломатія через близькість, а не через авторитет. Замість офіційної лінії обирає прямі відносини, спілкується безпосередньо з конгресменами, минаючи офіційні канали. Це частково працює, але провокує опір з боку тих, хто звик до формальної ваги. Невірна оцінка сигналів. Приклад – спроба представити угоду про критично важливі мінерали як квазівійськову гарантію безпеки. Це викликало подив і іронію серед американських дипломатів. Такі моменти свідчать про неадекватне прочитання намірів і політичного контексту партнерів. Агресивна самопрезентація. Американські співрозмовники описують його як людину, яка бере на себе занадто багато і часом поводиться так, ніби сама є державою. Цей стиль вважають загрозою для довіри, як політичної, так і міжособистісної. Фінальна цитата.
Всі, хто тут хоче відмовитися від України і згорнути підтримку, в захваті від того, що Єрмак поруч. І це кажуть в Америці. Що вже тоді говорити нам, у яких Єрмак – людина, яка диктує або не втіку тексти. Наостанок пара добрих слів і сяючі очі.
Бажаю здоров'я! Від бійців п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади сил безпілотних систем хочемо щиро від душі подякувати всій спільноті шалених їжаків та її очільнику Діду за п'ять плащів термоскоп, які ми сьогодні отримали для виконання бойових завдань на Донецькому напрямку. В цих плащах хлопці заходять на позиції та виходять з позиції, завдяки чому їх не бачать ворожі камери тепловізійних дронів. І це береже життя. Так що дякуємо дуже діду, дякуємо всім шаленим їжачкам, дякуємо за плащі, дякуємо за несподіванку, <laughs> з якою тепер наближатимемо перемогу. Разом до перемоги, друзі! Все буде Україна!
Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!